У бою при звільненні Мар'їнки під ногами Євгена вибухнув фугас. Боєць дивом вижив, але втратив ногу. Азовець пройшов МСЕК і отримав статус інваліда. Втім, належних коштів бійцеві так і не виплатили.
Це Мар'їнка. За 30 кілометрів звідси окупований Донецьк.
Там была уже на то время 51-я бригада, которая некоторое время пыталась эту Марьинку взять, но выдохлись. Приехали туда мы, 300 человек пехоты.
Якби не оказалися именно в тому епіцентрі, то ззаді б порубало чоловік 40.
Тоді захоплення західного передмістя Донецька стало однією з перших успішних операцій полку «Азов». Штурмували Мар'їнку без важкої техніки, лише з автоматами.
Мій пулеметний расчёт, наша задача була виходити на цю перекресток чи вулицю, крить огнем все, що там тільки двигається, поки за нами будуть передвигатися всі хлопці далі. І так кожну вулицю, і кожний перекресток. Камікадзе на себе брали весь огонь.
Хлопці захищали вулиці Мар'їнки одна за одною, рухаючись за бронемашиною.
Коли МТЛБ, за якою ми двигались, з'їжджала, в асфальті показалась якась сіра фігня, похожа на снаряд. І так спокійним балаганом, даже, ну, не заговарювати, просто отак як стояли, так і стали на ту всю фігню. На тому фугасі ми подорвалися, балагана там порубало, я не пам'ятаю, чи в больниці вмер, чи по дорозі в больницю. Мені, коротше, відхерячило ногу, от, куча осколків, я не знаю навіть, як я остався живий. Ну, як потім доктора казали, там можна було собрати ногу. Ну, там, коротше, не стали заморачуватися, оттяпали її повністю, щоб це не мішало. І так відправили в Мечникова.
Щоразу, згадуючи ту ситуацію, Євген розуміє, що поступити інакше він би не зміг.
І ти розумієш, що, ну, в тебе діти ззаді, да? І коли ти дивишся на цих дітей, ти розумієш, що тобі треба щось зробити.
З того часу розпочалася довга реабілітація Євгена. Шпиталі, протезні та реабілітаційні центри, комісії ВЛК та МСЕК. І нарешті збір документів на єдиноразову грошову допомогу по інвалідності.
На комісію МСЕК. Мені там сказали, що, то есть, от друга група інвалідності, от, тобі положено від государства по закону 240 чи 270 чим-то тисяч разової грошової допомоги. Ну я ж обрадувався, ёлки-палки, хоч що то це государство дасть.
Саме тому для Євгена стало шоком, коли він отримав лише 30 тисяч гривень з поміткою на реабілітацію. І це добровольцеві без ноги.
Ну, як я на 30 тисяч реабілітуюсь? Якщо в мене, допустим, нема ноги, да, там є фантомні болі. Ці фантомні болі, там одних лікарств немає.
Мені треба там і масажі, короче, і оздоровлення.
Чиновники спиралися на закон України про міліцію за 2007 рік, в якому затверджено, що компенсація в разі інвалідності другої групи надається у розмірі чотирирічної зарплатні. Євгенові ж в МВС прописало оклад лише у 650 гривень. І тому вийшла така мізерна сума. Документи на виплату одноразової грошової допомоги Стаф подав у жовтні 2015-го. А у листопаді президент Порошенко підписав зміну до закону України про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту, згідно якого добровольців прирівняли до бійців ЗСУ по сумі одноразової допомоги в разі інвалідності або загибелі. Втім, у соціальній службі МВС не захотіли враховувати нововведення.
Коли я прийшов здавати документи, мені сказали, що на той момент, коли ти отримав ранення, цього закону не було. І коли тобі дали інвалідність, його теж не було. Так що от тобі тільки 30 тисяч, і все, і свободні.
Утім, достеменно відомо, що добровольці, підпорядковані Збройним силам, отримали рекомпенсацію після того, як закон вступив у дію. Навіть ті, хто були поранені в 2014 році. Та, схоже, для МВС цей механізм не працює.
Нет порядка, который бы производил вот эти вот выплаты или компенсации, рекомпенсации. Ну, Кабмин как его не создал, нет порядка определения вот этих выплат. Есть норма закона, а процесс реализации ее не установлен.
Урядовцям квапитись створювати відповідний механізм виплат і нема чого. Самі вони сидять у тилу, їздять на дорогих авто, житлом та іншими благами себе і рідню забезпечили пожиттєво. А от Євгенові Стафу іншого не лишається, як боротися з системою за свої гроші.
Єдині проблеми в моїй житті — це на даний момент ці їх грьобані виплати. Це єдине все, що... Більш мені нафіг ні хрена не треба цього государства. Чесно, ну, у нас страна покруче Гондураса. Серйозно. Ти, короче, віддаєш свою жизнь, своє здоров'я за цю страну, ти приходиш, ти тут нафіг нікому не надо.
Тож наразі разом з юристами Євген готує нові запити до Міністерства соціальної політики.
Если ему не будет выплачена сумма в полном размере, которая ему принадлежит, то можно обращаться в местный суд, в районный суд по месту нахождения этого органа и оспаривать решение этого органа.
Євген готовий боротися до кінця, адже думає не про себе, а про родину і дітей, яких треба ставити на ноги.